Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні там у нас по інерції якось обговорювали про те, що там щось ми висловили, щось ми прийняли, щось ми не прийняли. Насправді, ще вчора в засобах масової інформації, ну, це, в принципі, очікувано, нічого в цьому несподіваного нема. Ще вчора у засобах масової інформації західних вже було сказано, що Україна майже погодилась, тобто я так розумію, що якісь там останні гарантії безпеки, якісь там долі вони щось виторговували, але насправді вже сьогодні пише там Bloomberg і інші засоби масової інформації, це в Інстаграмі на офіційному аккаунті Bloomberg, пишуть, що Україна вже погодилась на умови, причому умови, як і положено нам, що ніяких там особливих гарантій нічого нема, от, тобто просто це, щоб припинили вогонь. От якраз, я так розумію, останні дні, тому і такі інтенсивні бомбардування, і ці шахеди літають туди-сюди, щоб народу не було коли підняти голову, і всі були зайняті, от поки там чергове щось дерибанять. Ну, знову ж таки, в цьому нічого нового немає, нічого неочікуваного нема, тому що тут скажеш, це зазвичай відбувалося, відбувається, я думаю, що буде відбуватися. В принципі, нам на цю тему хвилюватися не варто, тому що як колись там Юлія Тимошенко відібрала там завод чи Криворіжці, Запоріжсталь, вже не згадати, у Пінчука і продала його Лакшмі Мітталу. От, і це були такі там танці з бубном, там по телебаченню показували, які там мільярди, там щось 26 мільярдів, чи скільки заплатив цей Лакшмі Міттал доларів, що це як це от важливо. Насправді до українців жодного з нас не дійшло жодного долара, ніяк це не вплинуло на наше життя, ніяк це не вплинуло на ціни на комунальні послуги і так далі. Тому я думаю, що не треба хвилюватися, хто там буде ці рідкоземельні копалини видобувати, от і хто на цьому буде наживатися, нам у будь-якому випадку з цього нічого б не перепало. Так що головне, щоб припинили вогонь, от, тому що, я ж кажу, останні дні просто трамбують як в найкращі годи, тому щоб, я так розумію, населенню не було коли там підняти голову і було чим займатися. Бо люди, які не сплять, їм вже ні до чого, вони в такому стресі, що не пам'ятають, як їх звуть. Тому що тут скажеш? Ну, такі от новини, в цьому нема нічого неочікуваного, смішно було очікувати, що щось там, ну, якісь там політики українські зможуть висловити якусь свою особливу чи особисту позицію там. Просто, ну, я ж кажу, там стільки важелів керування, стільки важелів впливу, що ми просто не можемо підняти голову. Ну, таке от життя, треба це приймати, тому що, ну, Ну, отак от. Нічого з цим не поробиш. Тому головне, щоб припинили вогонь, а оскільки там кажуть, що це вже умова, після якої припинення вогню буде, то, як я розумію, наступним там буде якийсь перехідний уряд і далі вже вибори і підписання миру. От тому для населення це, мабуть, в будь-якому випадку добре, тому що я ж кажу, що ми все рівно з цього б не отримали ніякої різниці, жодного долара ми б з цього не отримали. Тобто, якщо не американці видобували, то видобував би, не знаю, який-небудь там Фірташ, не Фірташ, так Коломойський, не Коломойський, так хто там олігархи. Ну, от зараз, мабуть, нові якісь будуть олігархи. Тому нам на цю тему хвилюватися нема чого. От, треба жити своє життя кожен день і заморочуватися такими питаннями з цими рідкоземельними копалинами. От, так що на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.